Всім хай, мої джамстери, з вами я, Джамстер.
І сьогодні
Сьогодні у нас перша частина про PlayStation ігри. Поїхали!
ось така у нас коробочка Ratchet і Clank. І це моя ігра. Як ви бачите, тільки на PlayStation, для PlayStation 4, Ratchet і Clank. 7 років в PEGI Info, не для продажу окремо. І це фірма Insomniac, чи якось так. Давайте відчинимо. Як ви бачите, що у нас всередині є підказка, як нам грати. Ось пишеться, що як ходити, як стріляти, як прицілитися і тому подібного. Якщо ми можемо перевернути, то тут у нас якась така окрема сторіночка. Плейлінг для ігор PlayStation 4 я якось не дуже зрозумів. І ось сам диск для PlayStation 4 Ratchet і Clank. 7 років. Оце якийсь код 052525. Далі Sony, і там щось таке ще написано. Ну, і тут щось з краю ще понаписано, я ще сам не зрозумів. Це я вам показав, ось так вона виглядає збоку. І ось тут у нас написано Цуса чи якось так 01073. Тепер давайте подивимося, що у нас тут. Екшен. Як ви бачите, далі 7 років. І тут пишеться насильство тим, що я буду поганих бити. Далі у нас тут один ігрок. Не менше, ну, взагалі це скільки займає 27,7 гігабайтів. Далі вібрація. І як ви бачите, це графіка. Ну, графіка це ви, ну, щоб на телеку цей дивитись. Ви можете поставити на стопік, прочитати, я не буду читати. Тому виходить ось так. Ви прочитаєте. Знову ж таки, PlayStation.com, не для продажу окремо, це щось інтернет і 5. Далі Sony, далі ще щось. Тому ось так.
Якщо вам сподобався обзор моєї ігри, перша частина, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про колокольчик. Всі бувайте!